Вінничани оговтуються після масованої комбінованої атаки. Минулої ночі росіяни били по регіону шахедами та крилатими ракетами. Під обстрілом опинилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено понад 30 житлових будинків. Із подробицями наша Вікторія Гетьман.
Ці шахеди з визгом таким рванули, це все повилітало. Все в стеклі.
Вікторія показує, як виглядає її оселя після російської атаки. Каже, врятувалась дивом, встигла вибігти на вулицю за кілька секунд до вибуху.
Це шахеди, ну це так. А вже ракета безшумна, як бахнула. Все вирвали двері, все було закрито, повиривало все, ті двері вирвані, ці.
В ніч на середу ворог вдарив по промисловій інфраструктурі області. Дісталося й приватному сектору. Потрощило щонайменше 30 будинків.
Все зліпимо назад. Весь світ одного не можуть прибрати.
А на подвір'ях та городах люди і досі знаходять уламки ворожих ракет та шахедів.
Ага, бачите, бачите, які сволочі.
Також вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садочок та училище. Є поранені.
Двоє постраждалих осіб, ще одна жінка, в неї як травма, вона доставлена зараз швидкою в лікарню, з нею працюють лікарі.
Буде заактовано всі пошкодження і індивідуально з кожним будинком або будинком володіння буде визначено, які роботи ми будемо робити. Мобілізуємо відповідно фінансовий ресурс.
Загалом минулої ночі росіяни випустили по Вінниччині 11 крилатих ракет та 26 шахедів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.